Так, всім привіт. Після розвантаження поїхали ми на паркінг в промзоні, перекинули палети з палетника в, до прицепа і приїхали на ту ж саму фірму, де ми розвантажувалися, приїхали на завантаження. Навіть отримали ту ж саму тридцять п'яту рампу. Чекаємо кінця завантаження і вперед. Так, що, завантажували швиденько. Цього разу поїдемо налегке, скажімо так. Всього лиш дев'ять тонн після двадцять дві з половиною, після двадцяти, то це, скажімо так, майже пусті. Нормальна фірма, душик, туалет. Навіть дають яблучко в презент. Дрібнички, але приємно. Маємо шістсот п'ятдесят кілометрів, розвантаження у нас завтра в районі Штутгарта, таке місто Нюртінген. Така тут нова промзона, розбудовується. На вулиці двадцять сім градусів на сонці. Трошки незвично такої жари. Бачимо, з правої сторони є паркінг на машин двадцять. Ну і з лівої сторони паркінг, це там, де ми ночували. А тепер по звичному маршруту по А двадцять два, який вже мені надоїв і, можливо, вже і вам. Їдемо на Австрію, а з Австрії на Німеччину. Так, А двадцять два поблизу міста Больцано <clears throat> починається ділянка дороги, де обмежений швидкісний режим для вантажних автомобілів шістдесят кілометрів за годину.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Протяжність дії знака в районі тридцяти двох кілометрів, але це не означає, що потрібно їхати рівно шістдесят. Можна трошки пускати накатом.
За сім років, що я їжджу по Італії, по цій дорозі, ніколи я не бачив, щоб стояла поліція з радаром і вимірювали швидкість руху. Бо на паркінгу я чув такі казки, що засікають, за скільки автомобіль проїде цю ділянку. Такого немає. На круїзі собі виставляю, наприклад, я особисто сімдесят кілометрів за годину і помаленьку собі їдемо. Я не кажу, що це правильно, не заставляю нікого порушувати, але пояснюю, як роблю я. Так, заїхали ми в Австрію.
Через десять метрів з'їдьте з автомагістралі.
І трошки інформація для тих, хто буде їхати потягом
Через десять метрів з'їдьте з автомагістралі. Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Бренеро Вьоргел через Австрію. Коли ви під'їжджаєте, їдете за вказівниками рола.
Проїдьте тридцять два кілометри.
Під той електронний знак рух заборонено. Ви заїжджаєте, тримаєтесь тут правіше, стаєте перед зеленим світофором, після чого поліція вам відкриває шлагбаум. Ви заїжджаєте, зупиняєтесь на вазі, автомобіль зважується, стаєте прямо на паркінг і вертаєтеся сюди, в цей будинок, для того, щоб купити квиточок. Після того, як купите квиточок, виїжджаєте і будьте уважні, тільки виїжджаєте на автобан, одразу тримаєтесь правіше, от вказівники Бреннер, Рола, от так як їде цей автовоз. Це перший відстійник, де автомобіль поміряють, перевірять, поміряють висоту, перевірять наявність квиточка, після чого спускаєтеся вниз і тримаєтесь правіше і правіше і заїжджаєте вже безпосередньо на потяг.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так, заїжджаємо на паркінг. Такий великий паркінг, сім кілометрів після кордону, як тільки заїжджаєте в Австрію.
Через сто метрів з'їдьте ліворуч. Потім поверніть ліворуч.
Називається Нослах, Ньослах.
Через п'ятдесят метрів з'їдьте ліворуч. Потім поверніть ліворуч.
Якось так.
Зараз у нас вісімнадцята година тридцять хвилин.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
А як бачу з дороги, місця ще є багато.
Перерахувати.
Так, знайшли собі місце так, як книжка пише. Якраз між двох рефів.
Через сто метрів поверніть праворуч. Потім поверніть плавно праворуч.
Всім добрий ранок. Відстояли ми паузу в Австрії на паркінгу, паузу дев'ять годин. І виїжджаємо далі на розвантаження в Німеччину в районі міста Штутгарт. До розвантаження нам триста вісімдесят вісім кілометрів. Так, як бачимо, паркінг уже помаленьку роз'їжджається. Нагадую, Австрія відкривається в п'ятій годині ранку. До п'ятої години ранку дозволяється рух лише скоропорту, почті і автомобілям, які перевозять живих тварин. Але в свою чергу знімається подвійна оплата за дороги.
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч. На наступному повороті поверніть праворуч.
Так, а тут починається ділянка дороги в Австрії. Навіть дві ділянки дороги, де обмеження швидкості для вантажівок сорок кілометрів за годину. Це пов'язано з такими двома затяжними спусками. І тут би я би вам радив дотримуватися цих, цього обмеження швидкості, так як поліцаї, особливо з самого ранку або навіть вночі, неодноразово я бачив, як стоять з радаром. Так що це, це Австрія, тут потрібно дотримуватися швидкісного режиму повністю.
Так, під'їжджаємо до нашого розвантаження. Ми вже з вами були тут на минулій каденції на розвантаженні.
На наступному повороті поверніть праворуч.
А в цілому доїхали нормально, в Німеччині з самого ранку не було пробок.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Головне, що Мюнхен з його ремонтом ми собі проскочили швиденько.
Приготуйтеся через триста п'ятдесят метрів повернути праворуч.
Такий тут з повороту зразу різкий підйомчик.
Потім ви прибудете у пункт призначення. Ви досягли пункту призначення.
Так, а ось і наша фірма Морзіале. Ідемо в офіс. Так, отримали ось таку рампу. Одразу почали нас розвантажувати. А ми, в свою чергу, кінця, чекаємо кінця розвантаження, забираємо документи і їдемо далі, так як експедитор прислав нам нове завдання. Вам дякую за перегляди. Всім пока, до зустрічі!